Роздивись уважно кімнату і предмети, які в ній знаходяться. Проведемо умовну лінію. Лінія – це серединка нашої стіни. Все, що вище, знаходиться зверху, а все, що нижче, знаходиться знизу. Зверни увагу на квадратики. Вони нам будуть допомагати складати речення. Повторюй за мною. Картина знаходиться вверху. М'яч знаходиться внизу. А тепер спробуй ти.